Біблія і походження людства. Кожна культура закодувала історію походження людства у фундаментальному суспільнотвірному тексті, де зібрані основоположні правила для майбутніх поколінь. Нижче ми дуже вільно переповімо історію буття, представлену в трьох основних монотеїстичних релігіях – юдаїзмі, християнстві і ісламі. Дія перша. На початку Бог створив небо і землю. Щоб вийти із сутінків, він створив світло. Далі учинив моря й суходоли, що вкрилися деревами й квітами. Створив тварин, які заселили землю, птахів, що літають у небі. І вчинив на небі сонце, місяць і зірки, і все це за п'ять днів. Дія друга. На шостий день він сказав: «Створімо людину за подобою нашою». І створив Адама, першого чоловіка з усіма чоловічими формами. Гарненько виліпив стать і суворо заборонив: не їж фруктів із дерева пізнання добра і зла. Потім він задумався: недобре чоловікові бути самому. Приспав Адама, витяг ребро і створив із нього Єву, першу жінку. Отак Бог створив першу пару – чоловіка і дружину. Вони були голісінькі, але не соромилися, бо не усвідомлювали цього. Дія третя. Отут і втручається юний спокусник, Змій, який намагається забити баки жінці. Зацікавлена Єва відкусила від яблука, дала Адаму, і той теж вгриз з забороненого плоду. І тут таки вони зрозуміли, що голі. Розлючений Бог вигнав їх із раю, прирік на вічні блукання і страждання. Як розуміти цю історію? Символічне потрактування вказує на перехід від природи до культури, на появу свідомості, заборон і почуттів провини. Усвідомлення оголеності позначає витоки людства. Це епоха появи соромливості, притаманної людям. Вільніше потрактування стверджує, що змій – це підривний спокусник. Змія у психоаналізі – фалічний символ. Він робить усе можливе, щоб причарувати Єву. Жінка кусає заборонений плід. Перше порушення контракту – перший адюльтер. Первісний гріх – це саме знайомство із сексом, а вже потім усі заборони, пов'язані з сексуальністю. Далі нам повідомляють, що Єва народила Каїна. І в тексті уточнюють, що Каїн не був сином Адама. Лишається припускати, що він міг бути тільки сином Змія, дитям адюльтеру.
У деталі історії майже не вдаються, тож ось наше ексклюзивне тлумачення. Єва народила двох синів – Каїна землероба і Авеля вівчаря. З ревнощів Каїн убив Авеля. Бог зробив його вигнанцем. Каїн знайшов собі жінку. Це могла бути тільки його власна мати, бо ж Адам і Єва були єдиними людьми. Юдейська традиція каже, що в Адама і Єви було тридцять три сини і двадцять три дочки. Усе людство нащадки цих дітей. Тому маємо всі підстави стверджувати – історія людства почалася з інцесту. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!